Ісусу Христу, міста, хлоп'я повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, таке велике свято Господь Бог збирає нас посеред своєї святині, щоб нам подарувати і причастя свого Слова, і понад усе свою дивну посеред нас присутність. За законом був припис, що кожен первородний хлопець повинен був бути відкуплений, бо кожен первородний належав Господеві. Дні очищення були для тих, хто мали гріх. Вона ж бо непорочно було зачата, і він народився, будучи Богом, що став чоловіком без гріха. Але це закон, приписаний Богом, і ось вони йдуть, щоб скласти жертву. І для людей, які не до кінця розуміють, жертва виглядає чимось таким, що то треба від себе відірвати і комусь віддати. А для тих, які просвітлені Богом, знають, що це знак любові, що це дар тому, в якому все живе. Ми рівно згадували сьогодні про десятину, яка була за часів Авраама. І знаєте, голубенята були лише для тих, які були найскромніші. Народився цар царів. Найкращі люди тримають його в обіймах і несуть у святиню, щоб поставити перед Господом. А їхнє життя зовнішнє надзвичайно скромне. У Старому Завіті, у книзі чисел було написано, що не будеш стояти перед моїм лицем з порожніми руками. Але Господь Бог, то, що стосується жертв, завжди вимагає серця. Ось, наприклад, бідна вдова кладе, ну, дуже мало. А Саул, як цар, п'ятсот телят, п'ятсот овець. І через пророка Бог звіщає. Каже, не приймаю я цієї жертви, бо вона ідолохвальна. Бо не приносить людина тому, що любить, а тому, що бачили, який я по відношенню до Бога. І ось від тих святих можемо навчитись, як, будучи найвищими, можна скромно і тихо жити в життя і мати в своїх руках дар найлюбіший, найцінніший. Бо це залежить не від того, що ми маємо, а від того, які ми насправді є. І ось подивіться, я колись слухав одного святителя, він каже, нинішня подія посеред святині, місця, де завжди є Господь Бог. Ось святий Йосиф, ось Богородиця. Звичайно, центральна особа є Божий Син. Але тепер подивіться, Симеон. Його в Святому Письмі названо праведним, справедливим. Він прийшов духом у храм. І коли батьки вносили Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, узяв його на руки, благословив Бога і виголошує це пророцтво. Бо за нього оповідають, що старець Симеон був серед тих, які сімдесят переписували на грецьку мову в Олександрії в бібліотеку Святе Письмо. І коли він дочитався до того місця, де пророк Ісая говорить про Різдво Ісуса, каже, що це діва зачне в утробі, народить сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, бо він подумав, це, напевно, помилка, як може діва зачати і народити? Його зупинив ангел і сказав, що, каже, не зазнаєш смерти до тих пір, доки не побачиш, як це пророцтво здійснюється. Кажуть, що він був дуже старий, але в його житті була найважливіша річ. Він з надією чекав, що це пророцтво здійсниться. І ось людина, яка живе правдою, яка перекладає Святе Письмо, а перекладаючи не лише читає слова, але в них вдумується, шукає глибинний зміст. Тепер Богом ведена для того, щоб побачилася. І він каже, так, людина змучена життям на тому світі і очікуванням сповнення надії каже, нині ти можеш відпустити мене за твоїм словом у мирі, бо бачили мої очі спасіння твоє. У щоденній церкві в молитві ми читаємо на вечірній завжди ту молитву, на кожне свято, на щодень, про це щастя, яке Бог подарував нам. Бо бачили мої очі спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами. Батьки його дивувалися. І ось він говорить пророцтво Богородиці, а рівно ж тепер і вдова Анна. Двісті років в Ізраїлі не було пророка, який пророкував. Ви пам'ятаєте, говорить, а що з Галилеї може бути добре? А вона дочка Фануїла з покоління Асера, вона з Галилеї. І ось в тому часі через жінку, через вдовицю, через ту, яка так само постом і молитвою очищувала серце, Бог всім народам звіщає дивне пророцтво, прославляє Бога і віщає про те всім, хто чекав визволення Єрусалиму. Коли святий Антоній сказав таку цікаву річ, Що людина, яка дбає про чистоту своєї душі, робиться здатна у цій чистоті почути голос Бога і за ним піти. Людина, яка дбає про чистоту свого серця, своєї душі, робиться здатна відчувати серця інших людей і мати щастя до них промовити так, щоб вони почули. І нині є такий гарний приклад, знаєте, є деколи люди кажуть, та старий, в мене вже такі нерви, я вже не можу витримати хвороби. Каже така приповідка, що мудрість приходить зі старістю. Дуже прикро, але деколи старість приходить сама. А розумієте, мої любі, для того, щоб ми наші дні проживали у Божій ласці, це таке щастя бути близько Бога. І ось інший пророк Єремія, звертаючи і картаючи народ, каже тако, де відбуваються події? Перед лицем Божим, посеред святині. І він, картаючи народ, каже, стежка, яка веде до храму, до святині, колись була затоптана, а зараз заросла. Ви відвернулись, що залишите своїм дітям? І ви знаєте, в нинішньому часі це знов актуально, щоб ця стежка була натоптана. Щасливі люди, які йдуть, тоді їхнє життя не лише у злиднях, не лише у хворобах, не лише у болячках, але в надії на живого Бога. Сьогодні святий Йосиф і Пресвята Богородиця, старець Симеон і старенька пророчиця Анна є прикладом того, як можна перед Божим лицем провадити своє життя в Його милості, у Його ласці. І тоді роки не роблять трагічний вплив на життя, але дають мудрість, дають правдиву побожність, дають світло, яке світить іншим поколінням. Мої любі, сьогодні ми будемо посвячувати свічки, і дуже гарно у нашому народі є такий звичай, що в часі небезпек, коли було дуже темно, запалювали світло і пригадували собі, що це світло Боже, те, яке спасає. І коли ми будемо посвячувати свічки, там в тексті буде навіть таке, щоб ми зрозуміли, що це внутрішнє світло, яке Бог дарує своїм учням, покликано світити назовні. Колись була така гарна приповідка, казали, що християнин дуже гарний приклад свічки. Е, вона починає світити тоді, коли її запалюють. Але коли її запалиш, вона починає згорати.
І наше життя не покликане просто пройти, але дарувати світло, робити в ньому багато добра, жити перед лицем Божим навіть у найважчих випробуваннях, які падають на долю, коли меч може прошивати серце. І кожного разу, коли, так як в Богородиці, меч доторкається серця, відкриваються серця багатьох, і правдива любов стає правдивою дуже часто через біль і через страждання. Мої любі, коли нас хрестили, в часі хрещення, чи ми, коли хрестили своїх діточок, дали свічку, і там була така прекрасна молитва. Воно символ, але каже тако: прийми оцю горіючу свічку, бо коли людину хрестять, перед лицем цілої вселенної вона діткнена Божим світлом, щоб Бога знати, розуміти, його шляхами йти. І каже тако: прийми оцю горіючу свічку і старайся в усьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг, могла світло вийти йому назустріч з усіма святими і увійти беззаборонно у чертог Його небесної слави і царювати з Ним у безконечні віки. Амінь. Отож, Христе Боже, нині стоячи перед Твоїм лицем, підносимо свої руки і серця до Небесного Отця. Діткнені Святим Духом, Тобі дякуємо, Тебе прославляємо, Тобі співаємо. Ми Твої учні, Твоя церква, Тебе, Бога, просимо за Україну, за наш нарід. Понад усе щоразу, коли збираємося на молитву, молимося за наших воїнів і захисників, за поранених, за тих, що в полоні. Молимося і за родини тих чоловіки, сини, брати, дочки, яких воюють. Бо в такий непростий час, коли темрява хоче наступати, нелегко всім. Але вони той тягар несуть найбільше діткнені до свого серця. То, Господи Боже, у їхні серця своїм Святим Духом вилий свою ласку і дай нам можливість всюди і на кожному місці Тебе знати, в Тобі бути і Тобою жити. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ще сьогодні така добра нагода у нашої Софії диригента. Е, сьогодні день народження. То за неї Господу помолімося. Я там читав, є люди мають п'ятдесят, сорок, десять років. За них всіх Господу помолімося. У середу, двадцять дев'ятого січня, наш отець Михайло святкував тридцять років свого священства. То йому хай Господь Бог додасть духа, Господу помолімося.
І ви знаєте, календар став правильно на своє місце, коли стрітення було п'ятнадцятого лютого. На п'ятнадцяте лютого на свято Стрітення був рукоположений наш отець Іван, за нього Господу помолімся. І, мої любі, третя річниця, коли отримав на свято Стрітення рукоположення наш отець Андрій, за нього Господу помолімся. І за те, щоб ми були Божі. Господу помолімся.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.